Приємно бачити сьогодні конкретний приклад партнерства між державною, обласною та міською владою та благодійними організаціями. Висловлюю повагу благодійним організаціям «Артак» та «Проліска» за їхню роботу з евакуації та супроводу дуже вразливих людей з обмеженою мобільністю. Ми раді, що змогли допомогти роботі Центру соціальної адаптації через Гуманітарний фонд України і будемо робити все можливе, щоб і надалі підтримувати евакуацію людей.
Мені дуже приємно приїжджати в Запорізьку область. Це місце ми відвідуємо вдруге.
Of the Eastern Ukraine.
Попереднього разу ми багато що побачили, багато що навчились, дещо змінили регуляції, які у нас є на рівні Кабміну.
It's the second time I'm visiting the Actually, there are a lot of lessons learned from the first visit, and there are a lot of things to improve.
Я хочу сказати велику вдячність нашим колегам і Матіушу Шмале, особливо також громадській організації «Проліска», які безпосередньо робили таку важливу роботу.
I want to say kind words of appreciation for all the support from our humanitarian colleagues and Mr. Shmale in particular for the continued support, for continued cooperation, and also the success we are visiting today as they are serving one of the most vulnerable category of people affected by the war in Ukraine, people with limited mobility.
Це ремонт цього закладу, який дає можливість людям, які евакуюються, маломобільним людям перебувати в умовах якісних, відновитись після надзвичайно складного періоду евакуації. Хочу сказати, що ми на центральному рівні також хочемо допомогти.
The evacuation is ongoing. The status is very important.
Ми приймаємо рішення на підтримку прифронтових територій, а також на підтримку таких закладів, фінансову підтримку.
And from the ministry per se, we continue prioritize people living and staying along the front lines.
Зокрема, ми прийняли і вже впроваджуємо додаткові послуги. Це послуга сестринського догляду і послуга притулку, коли безпосередньо місця тимчасового перебування будуть отримувати додаткове фінансування на кожну людину, яка тут перебуває.
We are doing our best to add some extra services at different stages of the evacuation, including the